Всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Подивіться, ось тут така куча. Ми скидували сюди глину, землю, траву і виросла ось така картошка. Подивіться, яка вона гарна. Яке бадилля, яке товсте. І зараз я покажу картоплю. Звичайно, у мене скрізь гарна картопля, але ось ця серед глини, серед трави, серед бур'яну росте. І в кінці сезону я покажу різницю. Тут не підгорталося нічого, просто сама виросла картопля. І виросла вона десь в червні, закопана була. Зараз покажу інші кустики картоплі.
Ми засипали яму і вирівнювали ділянку таким чином.
Ось це моя експериментальна картопля. Вирощується в такому коробі. Насипається трава, земля, обробляється, підгортається.
Ось у чому полягав експеримент. Зроблений короб, внизу картон, политий водою і розкладена на ньому картопля Сарпоміра і Уніка. Кажуть, що вона не боїться фітофтори. Лопатою надрізала картон і поклала в цей отвір картоплю, для того, щоб корні могли йти вглуб в землю і попадала їм волога. Зверху картоплю засипала піском і картон навколо неї. Потім добавила небагато землі і по жменці курячого гранульованого посліду. Ось і все. Зверху замульчувала травою, сухою, звичайною зеленою травою. І з часом, коли росла картопля, я підсипала зелену траву, яку косила навколо своєї ділянки дачної. Ось такий експеримент. Ось в чому полягав експеримент. Поливала, коли треба було, звичайно, частіше, ніж все поле. Піддобрювала зеленим настоєм трави. А що буде, я подивлюсь, коли я буду викопувати цю картоплю.
Ось це звичайне поле з картоплею. Обгортається, підгортається, піддобрюється. От і порівняю я цю картоплю в коробі і та, що сама виросла серед бур'яну. Дивіться мій канал, і ви побачите, що буде, що виросло, який врожай.
Росте, ну хай росте, побачимо, що буде. Тут і глина, і земля, і пісок, і трава, і всяке сміття огороднє. Побачимо, що буде з цього. І ось ця картопля, яка мульчується, доглядається, поливається.
Ну, гарно, але який буде урожай, хто його знає.
Побачимо.
І експериментальна.
Казала жіночка, що це ранній сорт. Ну, я щось сумніваюся, що це ранній, наче він цвіте, але гарний. Гарний, мав бути під 2 метри і не боїться фітофтори. Ну, це то явно не боїться, тому що дивіться, яке зелене гарне листочок. Це сарпоміра. Оце ж має бути індетермінантний сорт картоплі. Не боїться фітофтори. Ну, жуків вона боїться, тому що жуки були, але має бути 2 метри, але де тих 2 метри? І ось так потрібно обкладати ось таким гарячою мульчою. Ось такі мішки целофанові, я збираю травичку, яка коситься, і обкладаю ось так, от сюди підкладаю. Ну, для добрива, для того, щоб фітофтора її не їла, але кажуть, вона не боїться фітофтори. Ну, подивлюся, що це буде таке чудо. Тут 5 картоплин. Цікаво, який врожай вона дасть. Підливаю чуть ли не через день, тому що у нас зараз жара 34 градуси на даний момент. Це пізній сорт. Що буде, я вам покажу.
Цікаво, чи варто так танцювати біля картоплі? А саме підгортати, поливати, короби робити, чи просто можна посадити та забути і не звертати уваги на неї. Побачимо.